Всі ви знаєте, що таке автомайдан. І всі ви знаєте, що ми робимо для своєї країни. Ми стоїмо рядом з вами. Ми автомайдан. Ми нікого не підтримуємо. Ми незалежні.
Акция является всеукраинской, акция Автомайдана. Э, называется она «Гади лізуть в раду». Суть данной акции заключается в том, чтобы донести до людей, э, не повторять ошибки предыдущих лет э, и не голосовать за бывших регионалов, коммунистов и так далее, за старую власть. То есть мы не агитируем ни за кого голосовать, мы не поддерживаем кандидатуру там какую-либо. Мы просим людей э, здраво подойти к вопросу выборов, которые предстоят у нас через неделю.
Зараз ми в рамках нашої акції приїхали до міської ради для того, щоб наклеїти чорну мітку. Це останнє попередження голові міської ради Олександру Соколову. Ми вимагаємо негайної його відставки. Не можуть колишні регіонали керувати містом.
Дайте мне лучше наклейку еще одну.
От зараз ми наглядно бачимо, як охорона Атрошенка, найкорумпованішого регіоналу нашого регіону, намагається зірвати нам акцію. Це може казати лише про одне. Вони дійсно цього бояться. Їм соромно глянути нам в вічі, відповісти на наші запитання. Ми закликаємо Владислава Атрошенка з'явитися до нас і відповісти на наші питання. Чи він може тільки ховатися за спиною своєї охорони?
Смотри, побежали, побежали!
Закрывается.
Метку, метку.
Метка есть?
У меня есть.
Есть?
У меня есть. Бежите туда, Коваленко побежала. Туда, туда, налево.
Давай.
Я ще раз повторюю, Владислав Атрошенко, з'явіться, будь ласка, до нас.
Мы приехали пообщаться с господином Атрошенко, человеком, у которого руки в крови в переносном и в прямом смысле. Ну, а он успел, в общем-то, удрать вместе со своей охраной. Видно, боится общаться со, со своим народом. Интересно, к выборам готовится.
Ми приїхали до телеканалу "Дитинець", аби висловити їм свою недовіру. Це продажний канал, який виконує закази, замовлення е, лише Атрошенка та його команди, колишніх регіоналів. Ми вважаємо, що це недопустимо. Тож ми лишаємо телеканалу "Дитинець" теж чорну мітку. Це останнє попередження від Автомайдану.
Крейте сюда.
Красавцы. Ну что, все, по черной метке качать на Ничего страшного.
А у них сегодня выходной. Какая разница?
Ну только что выходил же один.
Так вот тоже выходной. Мы пришли, выходной.